Тайша Абеляр. Магічний перехід. Шлях жінки-воїна. З любов'ю всім, хто мандрує в незвідане. Переднє слово Карлоса Кастанеди. Тайша Абеляр – одна з трьох жінок, які проходили спеціальне навчання у мольфарів з Мексики під наглядом дона Хуана Матуса. Я детально описав своє навчання в нього, однак жодного разу не обмовився про особливу групу, до якої належить Тайша Абеляр. За мовчазною згодою всіх підопічних дона Хуана про них не можна було нічого розголошувати. Впродовж більш ніж 20 років ми дотримувалися цього правила. І попри те, що жили і працювали безпосередньо поруч, ніколи не обговорювали між собою власних досвідчень. У нас жодного разу не було можливості навіть обмінятися думками про те, що саме Дон Хуан чи мольфари з його групи робили з кожним із нас. Це не залежало від присутності Дона Хуана. Коли він і його група покинули світ, ми й далі дотримувались такого правила, бо не мали бажання витрачати енергію на переглядання будь-яких попередніх угод. Увесь свій час та сили ми спрямували на перевірку і підтвердження для себе того, чого так ретельно нас учив Дон Хуан. Він навчав нас мольфарства, як прагматичного зусилля, завдяки якому можна безпосередньо сприймати енергію. Дон Хуан стверджував, щоб сприймати енергію в такий спосіб, нам потрібно звільнитись від своєї звичної здатності сприймання. Тож звільнитися та безпосередньо сприймати енергію було для нас завданням, якому ми віддавалися повністю. На думку мольфарів, параметри нашого звичного сприйняття були нав'язані нам як частина соціалізації, не довільно, а в обов'язковому порядку. Одним із аспектів цих обов'язкових параметрів є система інтерпретації, що опрацьовує сенсорну інформацію та робить соціальний устрій структурою цієї інтерпретації. Наше звичне функціонування відповідно до соціального устрою вимагає сліпого і беззастережного дотримання всіх його заповідей, жодна з яких не дає можливості безпосередньо сприймати енергію. Для прикладу, Дон Хуан стверджував, що людських істот можна сприймати як енергетичні поля, наче величезні, продовгасті, білуваті світляні яйця. Щоб звершити подвиг посилення нашого сприйняття, потрібна внутрішня енергія. Отож головне питання учнів мольфарів – як зробити доступною внутрішню енергію, щоб виконати це завдання. Обставини, відповідний час і місце дали тепер Тайші Абеляр змогу описати своє навчання, яке було таким самим, як і моє.
Але все ж цілковито відрізнялась. Написання книги зайняло в неї багато часу, бо спершу вона вдавалася до мольфарських засобів. Дон Хуан Матус особисто доручив мені написати про його мольфарські знання. Він сам дав настанову: пиши не як письменник, а як мольфар. Мав на увазі, що треба писати в стані посиленого усвідомлення, який мольфари звуть сновидством. Тайші Абеляр знадобилось багато років для вдосконалення її сновидства до такого рівня, щоб воно стало мольфарським засобом письменства. У світі Дона Хуана мольфарів, залежно від їхнього основного темпераменту, поділяли на дві взаємодоповнювальні фракції – сновидців та сталкерів. Сновидцями були мольфари, здатні увійти у стан підвищеної усвідомленості, контролюючи свої сни. Цю здатність розвивали за допомогою тренування до рівня мистецтва – мистецтва сновидіння. Сталкери, своєю чергою, це мольфари, які мають вроджену схильність давати собі раду з фактами і здатні підвищувати усвідомлення, маніпулюючи ними та контролюючи власну поведінку. Мольфарськими тренуваннями ця природна схильність перетворюється на мистецтво сталкінгу. Хоча всі з мольфарської групи Дона Хуана були цілковито обізнані в обох видах мистецтва, вони належали або до однієї фракції, або до іншої. Тайша Абеляр була в групі сталкерів. Її книга засвідчує дивовижне навчання на сталкера.